Добрий день, малята! Погляньте, який гарний, розкішний букет, яке в нього яскраве, барвисте листя. Літо літечко минуло, як метелик промайнуло. За ним гостя завітала, свою казку розказала. Малята, а ви здогадалися, про яку гостю йдеться мова? Так, звичайно, про осінь. Вона у нас вже довго гостює. У осені є три сини: вересень, жовтень, листопад. Вересень наймолодший із синів. Він до нас приходить першим після літа. Синьоокий і ласкавий. Він дає нам знати про осінь, прохолодним подихом дощем налякає, але часто запрошує до себе свого сусіда літечко. Вересня не бояться квіти. Вони буяють у садах, милують наше око. Вересень уже закінчився. За ним прийшов другий син осені – жовтень. Він гарний хазяїн, у нього багато роботи в садах, лісах, парках. Я пропоную вам вивчити вірш, який так і називається «Жовтень».
Жовтень, напевно, найбагатший місяць осені. Все навкруги вбрав у золото. За жовтнем прийде третій син осені – листопад. Листя з дерев і кущів облетять, потемніють, почорніють. Листопад принесе дощі. Від дощів стануть чорними кущі і дерева. Мама осінь називає листопад плаксивим. Ось і все, малята. До нових зустрічей. До побачення.